Приїхало майже 100 чоловік з 11 областей України. Дитячий турнір паралельно проходить, десь приблизно 50 дітей приймає участь.
Дякую за запрошення. Дуже тішить, що в такий час важкий, в час смути, коли продовжується війна, коли економічна криза, ви усі від малого до мудрих людей з сивих чолом, абсолютно різні люди своїм прикладом показуєте, що незважаючи ні на що життя продовжується, і показуєте дуже правильним прикладом. Тому що немає, мабуть, на світі більш інтелектуальної гри, ніж шахи. Це водночас і спорт, і робота головою, і постійний розвиток, і намагання щось зрозуміти в житті недаремно і Збігнєв Бжезінський, і дуже багато інших відомих аналітиків порівнюють світові процеси глобальні, не тільки політичні, з шаховою дошкою. Дуже часто чую від людей болючі слова, які мене і самого чіпляють, що за великим рахунком нічого не змінилося. Змінилися ми. Мені, як депутату Верховної Ради, дуже соромно за цей парламент, тому що я коли виступаю там, то в мене враження, що я виступаю в зоопарку. Є люди щирі, патріотичні, нові, в парламенті їх дуже мало. Дуже прикро, що ми хотіли, якщо порівнювати шахами, зробити хід конем і націоналізувати майно російських окупантів тут в Україні, тому що це абсурд, коли йде війна, коли вбивають тисячі наших героїв, коли вбивають мирне населення, знищать інфраструктуру, російський бізнес себе спокійно почуває. Російські олігархи Григоришин, Бабаков, Малофєєв володіють тут підприємствами, банками, за рахунок цих грошей фінансують тих, хто зі зброєю в руках. Вам, дорогі, дуже дякую, в першу чергу, що розвиваєте самі і розвиваєте дітей, показуєте їм правильний приклад. Я дуже дякую нашому партійцю, побратиму Володимиру Ковальчуку, який організував цей турнір, президенту Рівненської федерації шахів, який повністю забезпечив обласну федерацію. І я теж підготував особливий приз.